Сьогодні у нас 5 травня. Буду проливати свої троянди сульфатом магнію для того, щоб попередити хлороз і стимулювати появу базальних пагонів. Так, тут написано, що він несумісний з більшістю фосфорних та кальцієвих добрив у баковій суміші. Це можна як під корень робити таке підживлення. По листу я б не знаю. Написано кореневе живлення, значить кореневе живлення. Тому це в мене буде така монопідживка для моїх трояндочок. Наприкінці березня, перед приморозками, я теж робила підживлення сульфатом магнія. Пам'ятаєте, в мене моя троянда, яку я садовила минулого року, дуже сильно померзла і засохла. Так ось, базальний пагін. І ось там лізе базальний пагін. Тому я сподіваюся, що сульфат магнію допоможе мені відновити мої кущики. Тут на плетистій троянді теж можна побачити, що лізуть базальні пагони. Кущові троянди, які геть вимерзли, і я їх зрізала аж, от залишила маленькі такі піньочки, вони теж пустили багато нових пагонів. Тут трояндочка випустила пагони, теж зрізана на пеньочки. Ось це, я думаю, що не прокинеться, але я все ж таки почекаю. Може, якась спляча брунечка все ж таки надумає і почне рости. Ось ще один приклад. Вона була геть чорна, і я її зрізала дуже-дуже низько. І пішли пагони, гарно наростають. Листа троянда, яку я думала, що вже втратила. Але ні, дивіться, вона дуже коротко обрізана, але пішли базальні пагони. Дуже гарні і сильні. І ось тут теж рожева гарна моя трояндочка, яка просто геть була чорна, вона теж пустила базальний пагін. Я думаю, що це все ж таки магній допоміг. Це жовта плетиста троянда, яка теж чорна. Ось один пагін я забула відрізати. Але дивіться, внизу вже є маленький пагінець. На цій троянді я бачу хлороз. Сподіваюся, сульфат магнію допоможе. Ще, коли закінчаться дощі, у нас цілий тиждень дощів і похолодання буде, я оброблю брексіл міксом по листу і пролью фереленом під корінь. І подивимося, як вона відреагує. Тут теж є маленькі пагони, які наростають. Трохи повиривала тут порічок, зараз віднесу курочкам. Ось так виглядають зараз троянди на шпалері. Скоро тут буде краса.
Ну а так, троянда на арці виглядає після обрізки. Вона потрошку заростає. Бачите, пагони які. Я вже робила обробку сілкером від попелиці, бо мурашки починають свою роботу. Ось так все виглядає. Є нові гілочки, які будуть наростати, які я буду направляти, і вони будуть заповнювати знову мою арку. Ця шпалера, де в мене три кущі троянди, червоної, жовтої і ваніла фрайс, вона така червона-біла. Ось вона, бачите, з іншого боку, як вона наростає. Сподіваюсь, і ось ці мої кущики теж наростуть. І за кілька років в мене знову буде тут пишна, гарна шпалера з трояндами. Покажу вам троянди в горщиках. Ці, які були такі доходяги, вони такими і залишилися. А оці фейрі трояндочки, які я пересаджувала, дуже гарно наростають, навіть бутончики формують вже. Я їх теж пролила сульфатом магнію. Ось це мої живці, які вкорінилися минулого року. Ось так вони виглядають. Теж будуть наростати. На початку травня все таке зелене, соковите. Магній буде сприяти теж гарному кольору зеленому на листочках. Будемо спостерігати, чекати вже перших бутонів. На цьому буду завершувати своє відео. Чекаємо тепла і цвітіння троянд. Це дуже гарне видовище. Всім бажаю миру, всім добра. Пока-пока!